Зараз ми з вами будемо знайомитися з новим мобільним телефоном, який дуже незабаром з'явиться на українському ринку. Але перш ніж одна сокровенна штука. Який би новий смартфон і в першу чергу сенсорний не з'являвся, у нього така доля бути постійно порівняним з айфоном. І на одній лише нашій пам'яті вже були десятки, а то і сотні телефонів, які звалися айфон-кілери. І ми з вами, відверто кажучи, розуміли усю несерйозність такого підходу, аж поки нарешті не з'явився той телефон, який я хочу і буду порівнювати з айфоном. І я вам гарантую, що за більшістю порівнянь він iPhone винесе. Samsung Galaxy S. S – це спікер. Загалом модельний номер цього телефона i9000. І оте i дуже вже спонукає порівняти його з також i, але фоном. І їх технічні показники багато в чому схожі. Гігагерцовий процесор, робота в 3G мережах, 8 або 16 ГБ вбудованої пам'яті, плюс слот для додаткової картки аж до 32 ГБ, 4 дюйма екрану, сенсорність і підтримка мультитачу. Особлива фішка цього телефону – екран. Ми вже з вами знайомі з таким типом екранів, як AMOLED, а це Super AMOLED. Це нова технологія, презентована Samsung на самому початку цього року. Ще тоді ми вам розповідали про новий принцип побудови екранних шарів і про їх тим самим підвищену довговічність. Для споживача ж принципово інше. Кольори телефон видає природніші і соковитіші. Дуже і дуже великий кут огляду і суперамоледівський екран спроможний протистояти нещадному сонячному світлу. Навіть під прямими променями світила блиски не з'являються, і надписи на екрані все одно будуть видними. А тепер про те, що ми постійно бачимо на екрані. Зверніть увагу на логіку побудови системного меню. А чому? А тому що Android адаптований і дороблений Samsung. Справді, ключове слово – це Android. У Galaxy S стоїть одна з найостанніших версій 2.1, виконана, звичайно ж, у концепції багатьох столів, кожен з яких ви можете заповнювати самостійно і за власними уподобаннями. Але гляньте, як вони пов'язані між собою єдиним фоновим малюнком. Таке враження, що ти крутиш в руках круглу афішну тумбу. Той же принцип багатостоловості і у програмному меню. Тут уже повний аналог айфона, і кількість столів буде зростати пропорційно тому, як багато програм ви у телефон завантажите. Окрім чисто таких андроїдних речей, є тут і маса корисностей, привнесених безпосередньо Samsung. Є тут і те, що ми з вами вже невдовзі будемо асоціювати з БАДою. Наприклад, така корисна штука, як Social Hub.
Телефони давно навчились об'єднувати смски та електронну пошту в плюс-мінус єдиному меню. Samsung же придумав для цього спеціальну надбудову Social Hub – єдиний пункт відправки прийому повідомлень, де в одному ряду стоять і SMS, і електронна пошта, і навіть всі акаунти популярних соціальних мереж, які лише є у користувача і в які він може ходити з телефону. Збирає все в єдиному хабі телефон автоматично. Ви лише проставляєте свої логіни, паролі, і нова мережа сама випливає у Social Hub. Єдиний, так би мовити, комунікаційний центр. Ну а раз ми вже з вами заговорили за соціальні мережі, то тут варто зазначити: платформа Google, отакого чистісінького породження інтернету для роботи в інтернеті, це ну. Андроїдний Galaxy без будь-яких проблем працює з усіма можливими та існуючими гуглівськими сервісами. Знайомий пошук винесений на найпочесніше місце екрану. Джимейлівська пошта з повним доступом до включених у неї наворотів і синхронізацією. Google Map – безкоштовний додаток до вбудованого GPS-модуля. І навіть такі прибамбаси, як карта зоряного неба і багато чого іншого. Зручно просто користуватися інтернетом, при якому мультитач можливості екрану здаються революційним звершенням і цілком компенсовують менші порівняно з комп'ютерним монітором габарити. І маса клієнтських програм, які дають прямий зв'язок з вашим, можливо, навіть не найвідомішим місцем проведення часу у всесвітній мережі. Хоча нате вам і відомі додатки LinkedIn, ЖЖ, ВКонтакті. І отут ви мене запитаєте, де брати клієнтські програми для роботи в соціальних мережах? Правильне питання. І отут iPhone тримайся раз. Чим, зрештою, бере iPhone? Своїм розкрученим онлайн-магазином App Store, з якого можна відрами вантажити ігри, різноманітні прибамбаси і корисності. Google створив аналогічний магазин Android Market, який за своїм наповненням уже ніяк не поступається еплівському творінню. І не поступається це ще доволі м'яко сказано. Мало того, що тут є програми на всі смаки та потреби, так вони здебільшого ще й всі безкоштовні. І аби вантажити їх на телефон, складну процедуру реєстрації проходити не треба. Просто тикаєш на потрібне, і воно тут же пірнає в телефон. Крім того, Google пообіцяв, що уже найближчим часом Україна буде включена в число країн, громадяни яких зможуть в Android Market розраховуватися власними кредитками, чого від App Store ми, очевидно, будемо чекати ще дуже довго. iPhone тримайся 2. Тут два онлайн-магазини, другий самсунгівський.
Зветься він Samsung Apps, і вхід до нього здійснюється через отакий стандартний для усіх самсунгівських пристроїв ярличок. Магазин поки що не перенасичений товарами, адже офіційно в Україні він почне працювати не раніше кінця літа. Тим не менше, тут уже почали з'являтися цікаві речі. Ми ж давайте перейдемо на iPhone Тримайся 3. І ще, до речі, про інтернет. Деякі власники айфонів вже відчули на собі цю неприємну оказію, коли, повертаючись із закордонного відрядження, вони отримували отакенні рахунки за роумінг. І потім виявлялося, що усе правильно і законно. Виявилося, що та розумна штука привчена самостійно лазити в інтернет. І заборонити їй це робити, якщо не неможливо, то точно дуже і дуже важко. Тут же це питання вирішується елементарно. Звичайно, телефону можна задавати команди ходити в інтернет виключно через Wi-Fi, не зачіпаючи мобільні мережі. Але для роумінга передбачений спеціальний пункт меню, який активований за замовченням. І раптом ви вирішите скористатись дорогим закордонним трафіком, мобілка вас зайвий раз попередить про можливі високі витрати. Є іще дві базові речі, які ми звикли вимагати від смартфона. Це хороша камера і вміння працювати з документами. Почнемо з камери. 5 мегапікселів, чесні і правильні 5, які, на нашу скромну думку, максимально достатні у мобілці, враховуючи розмір матриці і діаметр об'єктива. Більший показник виключно предмет гордості для снобів. Але ця камера має одну шикарну особливість. Тут це зветься Touch Focus. Це коли ви отаким торканням фокусуєтесь на тому предметі, який, власне, і є об'єктом вашої зйомки. І вся картинка під це підлаштовується. До речі, зверніть увагу, що фотокамеру я запустив з-під Твіттера, і зроблена фотка автоматично розмістилась там, в мережі на моїй сторінці. А тепер про роботу з офісними файлами. Перекидаємо їх на Galaxy Bluetooth. Ви, сподіваюсь, чітко пам'ятаєте, що iPhone фактично не має Bluetooth, вірніше, файли цим шляхом ви на нього не перекинете. А тут перекинули і дуже легко відкрили вбудованою програмою Think Free Office. Вона дає змогу і повноцінно читати, і навіть редагувати документ. І не лише Word. Ось вам екселівська таблиця, яку ми так само редагуємо і тут же прямим ходом відправляємо результати мейлом. А ось паверпойнтівська презентація, яку і добре видно, і найголовніше, і екселівський, і паверпойнтівський файл мають формат Офісу 2007 з іксом наприкінці розширення. Виявляється, Galaxy преспокійнісінько може працювати із ними. Ну і ще одне порівняння, яке, я навіть не побоюсь цього слова, буде убивчим для айфона. Ціна. Цей параметр, як правило, ми ніколи не згадуємо, але тут я його назову. Рекомендована ціна нового Galaxy S 5700 гривень. І при нагоді поцікавтесь, скільки у нас коштує новий iPhone. І заразом порахуйте, скільки нових самсунгівських новинок ви зможете за ці ж гроші купити. І ще один важливий параметр: в Україні айфони легально не продаються. Так що за цим от параметром only виключно і тільки Samsung Galaxy S.
S.